Вітаю, друже! Слава Ісусу Христу! Євангелія від Луки, 15 глава. Вражаюча притча про Ісуса, доброго пастиря. Пастир, який залишає 99 овець, шукати одну заблукану. А знайшовши, радіє. Такий наш Бог. У цьому розділі 15 від Луки є ще дві притчі про загублену драхму і неймовірна притча про блудного сина. Заохочую прочитати. Усі ці три притчі, якби з наполегливістю нагадують нам, що Бог шукає, чекає і радіє, коли ми до нього приходимо. Друже, можливо, ти заблукав на дорогах життя. Можливо, гріх опутав тебе, терня гріхів, і ти не можеш з нього вибратись. Або обставини, відносини з людьми, інші, інші, інші грані життя. Надія є. Заклич до Бога. Пошли йому клич про порятунок. Він почує, прийде і порятує. Бог залишив небо, прийшов на землю, як маленька дитина, щоби зростати, навчати і померти на хресті за нас. Бог спланував і зреалізував план порятунку мене і тебе. Все, що потрібно зробити нам, визнати свою безпомічність, грішність, поклич Бога про порятунок, і Він прийде і радітиме тобою. Не осудить, але стане радіти. Бог співати буде і танцювати від радості, що ти знайшовся. Пізнай, який є добрий Бог. Бажаю тобі пережити радість перебування на руках доброго пастиря, радість повернення в Божу родину, прийняття любові і прощення. Пам'ятай, є добрий пастир, який шукає тебе у цю холодну зимову ніч, в цьому жорстокому і холодному світі. Його серце палає любов'ю до тебе. Повір в це і живи.